Придбав такого тракторця Еней Т Е п'ятсот чотири. Що в даному тракторі мені сподобалося? По-перше, це, напевно, із-за кабіни. Простора, удобна велика кабіна, кондиціонер, печка. Ну, печка дує дуже добре, кондиціонера ще не включав, бо холодно. Так, далі що? Що ми тут маємо? Чотирьохступка, повишений, понижений, реверс, магнітола, люк. Е, мотор К М чотириста дев'яносто п'ять. Даний трактор придбався перед Новим роком ще. Ось такі. Напрацювання двадцять дві години. Проходимо обкаточку. Два гідровиходи наперед є. На ту зиму куплю лопату. Ось такі гідроричаги, гідровихід ззаді дуже удобний ресивер, навеска на два циліндра при примусовому, трьохточка. Ось такий тракторець.